Привіт, друзі! Мене звати Таня і я рада вітати вас на своєму каналі Endless Love Planner. Сьогодні хочу разом з вами розпакувати деякі посилочки, які мені прийшли з Aliexpress. Одну я вже розпакувала, ось друга ще на черзі. Що хочу сказати, що я декілька відео назад говорила про те, що ніяк не можу <laughs> зробити якусь організацію в своїх наліпках, в своїх стікерах. І в мене є якісь стікери, які вже давно-давно лежать, я про них забувала, але вони класні. От, я б могла їх десь використати, але вони настільки вже старі, що я десь, знаєте, вони там якісь в шухлядках і так далі. От, і я хотіла щось для організації зробити, якось організувати це, щоб вони завжди були у мене на виду, щоб я все бачила. От, і деяких іноземних блогерів я бачила таку класну ідею, де вони купили такі листочки для стікерів, щоб можна було клеїти. Ну, коротше, я недовго думаючи, пішла на Aliexpress, пошукала, знайшла і купила, придбала собі ці листочки. Ось ця посилочка. Я зараз її розпакую, щоб не шарудіти вам на відео, і повернуся. Так, тут в одній посилці виявилося, в одному пакеті виявилося три посилочки. Зараз вам будемо дивитися. Так, перше я відкрила вже. Це замовила собі ось такий простий канцелярський ножичок. Для того, щоб носити його з собою завжди в сумочці. Він такий маленький, компактний. І, в принципі, щоб, знаєте, коли я живу на 10-му поверсі, і зараз часто відключають світло, і коли я отримую якісь пакунки, особливо якісь великі, мені не хочеться оце все, якісь коробки барабанити з собою на 10-й поверх, то я хочу з собою носити цей маленький ножичок для того, щоб просто відкривати ці пакуночки відразу і вже нести тільки те, що всередині. Ось такий маленький. Та й взагалі він завжди здогодиться для чогось. Він такий малесенький, малесенький, компактний, дуже класний. Хоча такий можна придбати в Аврорі. Колись вони були, але коли вони мені знадобилися, їх не виявилося. Тому я заказала на Аліки, хоча в Аврорі вони коштують дешевше. Так, наступне це самі ось ці листочки. Тут їх 40 штук. Зараз подивимося, я вже бачу, що якість <laughs> не найкраща.
Якість не найкраща, що я маю на увазі, тому що вони якісь, по-перше, трошки зім'яті усі майже. По-друге, як ви бачите, то продерколені вони не дуже якісно. Ну, просто таке собі. Але по відчуттям, думаю, що вони будуть непогано тримати наліпочки. До речі, ми з вами зараз перевіримо це. Так, взяла якийсь рандомний сет. І зараз щось таке з вами побачимо, як воно кріпиться, ліпиться. В принципі, досить непогано, тримається гарно, начебто, але не дуже прям, щоб супер. Коротше, не дуже я задоволена. Але побачимо, можливо, це тільки ці наліпки, можливо, з іншими якось буде інакше. Ну, тут, до речі, вже більш якось так прилипає краще. Ну, в будь-якому випадку вони є на Аліку ще і у інших продавців. Тут досить багато їх, тому я думаю, що можна перезамовити. Ну і в будь-якому випадку, коли я вже почну використовувати їх, я поділюся з вами, наскільки вони <laughs> тримають, не тримають, і чи варто їх купувати, чи ні. Але якщо ви хочете вже зараз придбати такі, то напишіть мені, я вам дам посилання там, де я купувала, і ви просто зможете там далі зорієнтуватися на Aliexpress і замовити, можливо, якогось іншого продавця. Хоча там не було ніяких відгуків, але є продавці з гарними відгуками. Але я чомусь обрала цього, не знаю чому, і, як виявилося, даремно. Так, ну і третій пакуночок це сам планер для цих наліпок. Я хотіла щось таке дуже компактне і обрала прозорий. У мене ніколи не було такого прозорого органайзера, це формат Personal. Так, зняла ту обгортку, тому що вона настільки шаруділа і ще приклеїлася до цього пластику. В цілому непогано, виглядає досить, досить гарно. І що мені подобається, що ось тут воно якось не прикріплено, не пришито, а цільне, що, можливо, не відірветься дуже скоро. От, хочу принаймні спробувати, тому що, я ж кажу, в мене ніколи не було такого прозорого.
От, і тим паче, що вона дуже легка. Якщо брати, наприклад, з собою кудись в відпустку їхати і брати з собою стікери для того, щоб прикрашати, я думаю, що вона не займе дуже багато місця і буде легкою. Самі кільця, я так думаю, що тут десь 1,5 см. Дуже класно, що небагато. Тоненька вона, вони всі гарно тут стикаються, немає ніяких зазорів. В принципі, якість гарна дуже. Тому, якщо вам теж потрібно це посилання, обов'язково дайте мені знати, я вам скину його. Зараз вкладемо ось ці листочки, подивимося, як воно. Ну, в принципі, непогано. Незважаючи на те, що продруковано воно не дуже якісно, всі вони гарно перегортаються. І, в принципі, от бачите, як класно це все стало на своє місце і виглядає досить класно. От, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи хочете ви, щоб я вам зняла відео вже готового свого стікербука <laughs> нового з готовими наліпочками, де ми з вами його погортаємо, і я вам покажу, в принципі, свої наліпки, як я його організувала. Чи ви хочете, щоб я зняла таке відео, де я буду показувати, які в мене наліпки, обирати їх і вклеювати їх сюди. От що вам було б більше цікавіше, напишіть, будь ласка, в ваших коментарях. Ну і друга посилочка, яку я вже розпакувала, і вам показую вже те, що я замовила, те, що мені прийшло. Це всім відомий на AliExpress магазин, який називається GoFeng, чи якось так. От і що я там замовила, це Oli Clip, <laughs> тому що вони продаються тільки там, і мені прийшло їх, ну я замовляла їх дві штуки. Перша це ось така, покажу поближче. Вона класна, вона якась така, я не можу навіть вам передати, вона фактурна, гарний такий колір молочний і золоті зірочки. Я не знаю, чому так погано ось так видно вам. Сподіваюся. От і вона така середнього розміру, досить непогана. І, в принципі, що мені подобається, що вона тут непоганий магніт і гарно тримає. Хоча в відгуках було написано, що магніт не дуже такий хороший, що приходить якийсь там слабенький і так далі, і тому подібне. Але в мене виявився досить сильний магніт. От я навіть прикладаю зусилля для того, щоб його якось відірвати від цього. Я його прилаштувала ось тут, <laughs> на свій маленький ось цей moterm.
От. І друга закладочка Oli Clip – це ось така. І тут повне розчарування, тому що вона просто зовсім-зовсім нічого не тримає. Магніт дуже слабкий, хоча по відгукам було написано, що тут магніти дуже сильні. По дизайну вона мені дуже подобається, в принципі, класно. Якість непогана. Я не знаю, які оригінальні Oli Clip, я ніколи їх не тримала в руках. Не знаю, що про них взагалі можна сказати, тому цей варіант мені, в принципі, подобається. От, але ж кажу, що по якості, ну, вони просто, просто ніякі. І я, ну, бачила, читала і бачила відео, де дівчата говорили, що потрібно там іншою стороною, тоді вони краще будуть примагнічуватися, але ні. Тут немає взагалі ніякої різниці, якою стороною його складати, ефект один і той же. От, тобто він просто в мене буде служити як для якогось декору, для якогось дизайну, тому що якщо брати і вкладати його прям ось так, то він, ну, просто зовсім, бачите, нічого не тримає. От. Може, якісь там тоненькі папірці десь ще, коли в ось цей карманчик вкладати, він якось там тримається і більш-менш він виглядає добре і може якось сидіти на цій обкладинці. От, ну, щось прикріплювати тут взагалі не варіант. Тобто ось таке повне розчарування, але... А що хочу сказати ще, що, в принципі, він не вартує тих грошей, які я за нього заплатила, ось так скажу. Оскільки це Китай, оскільки це не оригінально, вона коштувала десь 200, ну, майже 300 гривень, здається, десь так. І, ну, зовсім якби нічого не тримає. От я знаю, що Oli Clip оригінальні, вони коштують набагато дорожчі, от, але, ну, ось такий варіант. Так, і ще замовляла я ось такі підвісочки. Вони коштували недорого, 65 гривень за дві штучки. Це ось такі гарні вже осінні мотиви. Мені чомусь захотілося, тому що в нас я такого ніде не бачила, і тому захотілося замовити. Вони простенькі, оригінальні.
Мені подобається. Я вже буду <laughs> прикрашати їм, коли буду робити осінній сетап. І я не знаю чому, але сам продавець, він розділив моє замовлення. Ось ці підвісочки разом з цією Oli Clip, вони прийшли в одній посилці, прийшли на Укрпошту днем раніше, ніж інша посилка. І до них в подарунок йшли два сета з наліпочками і ще ось така підвісочка якась розпакувала. Ось така підвісочка, такий літачок і прямо зразу з карабінчиком. Прикольний, але не знаю, мені зараз він недоречний. Так що так, друга посилочка прийшла на наступний день, також на Укрпошту прийшов окремо ось цей Oli Clip і ще два сета з наліпочками. Так що продавець дуже такий прям щедрий на подаруночки. Тож, якщо хочете, можете завітати до його магазинчика і придбати щось собі таке цікавеньке, тому що там багато всього цікавого, але ціни, я б сказала, не дуже маленькі. От. Ось така в мене вийшла розпаковочка. Небагато в мене було замовлень, і я планую на цьому зупинитися майже до кінця року, тому що хочу придбати собі нові планери на наступний 24-й рік. От, тому сподіваюся, що в цьому році з канцелярією вже, <laughs> знаєте, трошки так зупинюся. От, якщо вам було відео цікаве, пишіть свої коментарі, ставте свої вподобайки і зустрінемося в наступному відео.